Ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Мм, непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готово. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі.